Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Анрі Лавуа. Таємниці замку Рошваль. Жан П'єр Леклерк, приватний детектив, який очолював власне розшукове бюро, якраз збирався навідати свого давнього університетського товариша. Він не без втіхи готувався насолодитися цією невеликою пригодою, бо, бувши визнаним у своїй галузі надзвичайно вправним фахівцем, він зовсім не мав жодного захоплення і повсякчас був поглинутий роботою, що забирала не лише його будні, а й навіть вихідні. Мешкав він у власному будинку, похмурому та цілком відірваному від світу, у сільській місцевості Понлевек, що неподалік Довіля. І ось сьогодні ввечері він нарешті замислив вийти у світ. Курорт Довіль, розташований у Нормандії, на самому узбережжі Ла-Маншу, лише за дві години їзди потягом чи автівкою від Парижа, був надзвичайно популярним та престижним місцем відпочинку. І друг Жана П'єра Леклерка мешкав саме там, тож візит до його оселі став для постійно заклопотаного детектива ще і рідкісною нагодою, бодай на якусь мить зажити звичайним людським життям, про яке він уже почав забувати. Та що й казати, він взагалі перестав розуміти, що насправді означає слово «звичайний». Коли всі гості нарешті вмостилися за столом, господар оселі докладніше відрекомендував його своїм друзям. Ті, зачувши, хто він такий, неабияк зацікавилися і не змогли вгамувати свого інтересу, благаючи його оповісти про якусь із його численних розшукових справ. Аби вгамувати палку наполегливість товариства, Жан-П'єр Леклерк не без приємності згадав пригоду, що сталася вісім років тому в графа Огюста де Монтієля, власника похмурого замку Рошваль.
Тієї суботи, розпочав він свою розповідь, я сидів у власному затишному кабінеті і очікував на висновки медичної експертизи тіла, знайденого на березі річки неподалік Кокенвільє. Аж тут мені зателефонував граф де Монтієль. Він сповістив мені, що напередодні ввечері в його маєтку було вчинено зухвале викрадення. Будучи начуваним про мою славу, він запитав мене, чи не бажає взятися за цю справу. Ви дістанете щедру винагороду, мовив він, якщо владнаєте все швидко і бездоганно. І ще він додав, що чекатиме на мене о десятій годині ранку у своєму замку. І я не міг відмовити. Отже, у вологій ранковій прохолоді нашого узбережного краю я вирушив до графської садиби, яка радше скидалася на величезний палац. Мешкати у такому Рошвалі бажали б за найвищу розкіш навіть найзаможніші парижани. За якихось п'ятнадцять чи двадцять хвилин я вже був на місці. Я обережно прочинив залізну хвіртку, пильнуючи, аби та не зарипіла, і рушив усипаною гравієм доріжкою. Мене зустрів поважний дворецький, який провів мене затишною алеєю чарівного парку, що оточував маєток. Він завів мене до передпокою, а згодом до особистого кабінету графа, куди рівно о десятій годині увійшов сам володар замку. Моє ім'я Огюст де Монтієль, і мені вкрай необхідна ваша допомога, місьє Леклерку. Я читав у газетах, як майстерно ви розплутали справу з викраденням доньки моїх добрих знайомих Фредлерів. І ось нині я сам опинився у схожій, вельми делікатній скруті. Граф, попри свої шістдесят вісім років та обличчя, що було обтягнуте жовтавою, наче пергамент шкірою, здався мені людиною завзятою, міцної постави, проте цілковито пригніченою через злочин, що щойно стався під його власним дахом. У його очах застигла невимовна туга. «Ви сповістили поліцію?» – спитав я. «Ні», – відповів він, – «ця справа знову ж таки вкрай делікатна, і мені зовсім не потрібен розголос. Благаю вас, зробіть це для мене. Ви не пошкодуєте. Я виплачу вам будь-яку винагороду. Я знаю, ви зумієте».
Я попросив його розповісти мені про всі обставини крадіжки, зауваживши, що нічого не можу обіцяти, проте, можливо, йому пощастить мене переконати. В очах нещасного батька родини спалахнула надія. Як з'ясувалося, ніщо не зупинило злодія, ані ретельно продумана система сигналізації, ані потужний швейцарський сейф, який виявився цілком неушкодженим. Спершу я хотів дізнатися більше про супутні обставини і попросив графа вказати мені на всі подробиці, навіть найневинніші на перший погляд. Він пояснив мені, що зниклі коштовності становили чималі, за його, звісно, мірками статки – три з половиною мільйони євро. Скарби спочивали в сейфі, який він приховав за портретом котрогось із пращурів їхнього шляхетного роду. Приховане око камери цілодобово стежило за полотном, а система сигналізації мала б озватися при найменшій спробі підступитися до сейфа. Він також наголосив, що то були старовинні родові реліквії, втрата яких стала для нього особисто непоправною трагедією. Тоді я попросив показати мені записи з камери, а він відповів, що щиро пригнічений, але той безслідно зник. Усе виявилося значно заплутанішим, ніж гадали творці цієї безпеки, і я не мав жодної зачіпки. Мені доведеться добряче тут попоратися самому, підсумував я, і щось мені підказує, що поліцію і справді не варто було вплутувати у цю справу. Події лише починають розгортатися, і я маю передчуття, якщо вони не наберуть обертів, то хтось із ваших близьких може постати у вельми непривабливому світлі і в наших спільних інтересах запобігти такому сорому. Граф ствердно хитнув головою, і я ввічливо попросив його скористатися власним авторитетом, аби кожен із домочадців погодився відповісти на мої запитання. Він запевнив мене у своїй цілковитій підтримці. Я подякував йому і тієї ж миті вирушив на пошуки доказів.
Проте до обіду я так нічого і не знайшов, ані найменшого натяку на злам, ані жодних ознак пересування речей. Злодій, поза всяким сумнівом, був справжнім майстром своєї справи. Він достеменно знав, що саме шукає і як цим заволодіти. Як стверджував граф, крадіжка сталася між дев'ятою годиною вечора та дев'ятою ранку. Саме тоді він після душу, як зазвичай, перевірив сейф. Через брак виразних зачіпок мені лишалося тільки методично опитати всіх мешканців замку Рошваль, почавши із самого графа. Гюс де Монтієль того вечора дивився по телевізору своє улюблене ток-шоу «Ще не вкладалися», де славнозвісний Ролан Рук'є приймав різних гостей, аби обговорити з ними головні теми минулого тижня. Згодом граф прийняв снодійне і, перебуваючи вже в напівдрімоті, за півгодини остаточно влігся спати. Згодом я запросив на розмову мадам де Монтієль, яка, за словами дворецького, була відсутня вдома упродовж усього дня аж до пізнього вечора. У супроводі подруги вона відвідала ринок старожитностей у Кабурі, а після того обидві пані вирушили на вечірню театральну виставу. Ця вродлива жінка з гордовитою поставою, доволі молода порівняно з віком свого чоловіка, зарозуміла та владна, здавалося, була майже незворушна зникненням коштовностей. За її словами, коли вона повернулася додому вельми пізно, ніщо не видалося їй якимось особливим чи химерним. Клеманс, графська донька, дивилася на мене великими вологими блакитними очима наляканої лані. Коли мати пішла, вона вмостилася в одному з розкішних крісел і виказала готовність вислухати мої запитання. Дівчина була вищою за середній зріст, тендітної статури з прекрасними довгими ногами. Трималася вона неприродно рівно. На ній був темний костюм, і під моїм пильним поглядом вона знітилася ще дужче. Було очевидно, що крадіжка вкрай її засмутила, і дівчина перебувала в стані шоку, гостро сприймаючи те, що сталося, як зухвале зазіхання на її власну особистість.
Вона сиділа, нервово перекушуючи витончено окреслену нижню губу своїми рівними білосніжними зубами. І що ж мені врешті вдалося з неї витягнути? Тільки те, що вона працює старшою медсестрою у місцевому шпиталі, і тієї ночі в неї якраз було добове чергування. На прохання графа кожен із членів родини був у розпорядженні слідства, тож я зміг опитати ще й племінника. Це був непоказний, темноволосий молодик в окулярах із товстими лінзами, крізь які на мене допитливо дивилися двоє безбарвних, геть невиразних очей. Він мав коротку стрижку, а його погляд випромінював крайню ступінь підозри. І я відразу збагнув, що з цим дрібним чоловічком слід триматися на сторожі. Передусім належало з'ясувати, до якої межі йому взагалі можна довіряти. Вельми радий, процідив він, хоча з його вигляду було цілком очевидно, що втіхи від моєї появи він відчув не більше, ніж пес від дрючка. Маєте до мене якісь запитання? Якісь запитання. Певна річ, вони в мене були. І я не забарився почати їх ставити. Як з'ясувалося, Ремі Каньйон – сирота по батьковій лінії. Він син сестри графа, яка трагічно загинула в дорожній пригоді. Його всиновив граф, проте аж ніяк не графиня, яка зі свого боку відверто його зневажала. Граф ставився до нього радше як до сина, якого сам ніколи не мав, ніж як до племінника. Ремі працював у банку інвестиційним радником і, схоже, неабияк знався на цій справі. Цілком впевнений в собі, він навіть запропонував мені кілька слушних порад щодо того, куди саме вкласти кошти, якщо в мене раптом виникне така потреба. А ще він вельми поблажливо відгукувався про свого дядька, вважаючи, що якби старий скористався банківським сейфом, як це роблять усі розсудливі люди, то ніякого пограбування взагалі б не сталося. Тим паче, що це був далеко не перший випадок, коли до замку завітали без жодного на те дозволу. Подібне вже траплялося, наприклад, кілька місяців тому. Я попросив у нього розтлумачень, і він розповів мені, що минулого літа, повернувшись із відпустки, господарі замку були прикро вражені, виявивши сліди зламу. Нічого значного тоді не сталося, проте все ж зникло кілька геть дрібних речей.
Нарешті, повертаючись до нашої крадіжки, племінник Ремі Каньйон, якого я, звісно, не міг не занести до переліку підозрюваних, заявив, що в той день вирушив до Лізьє на ділову зустріч. Вона закінчилася пізно, тож він був змушений заночувати там. Таким чином, у мене залишався дворецький. Він запевнив мене, що вірно служить графові упродовж тридцяти років і що місьє ніколи не мав на нього нарікань. Він влігся спати о десятій вечора, одразу після того, як господар піднявся до своєї спальні, а встав наступного дня, як зазвичай, о пів на восьму. Він також не помітив нічого дивного в ніч скоєння злочину. Слідча правда вельми часто прихована за правдоподібною брехнею. Після того, як свідчення кожного члена цієї родини були підтверджені іншими, мені, як ви можете здогадатися, залишалося лише перевірити на достовірність усі надані алібі. Як з'ясувалося, графиня справді була в Кабурі, проте подруга покинула її на самому початку вечора. Опинившись віч-навіч із показаннями своєї приятельки, мадам графиня не стала нічого заперечувати, однак навідріз відмовилася уточнювати, як і з ким вона провела свій пізній вечір. Здогадуючись про ймовірний позашлюбний зв'язок, який, звісно ж, мав залишатися таємницею, я не став наполягати і зосередився на племінникові. Та не знайшлося жодних доказів того, що він зупинявся в готелі в Лізьє, так само, як і не виявилося свідчень про те, коли він звідти поїхав і чи взагалі туди діставався. Звісно, у мене була версія і про професійне пограбування, тим паче, що нормандська банда патрачів замків, як їх охрестили в газетах, цілком могла вчинити наліт і вже збути здобич заможним колекціонерам, які не надто переймалися походженням своїх набутків. Місьє Леклерку, мені дуже прикро вас переривати, раптом мовила господиня вечора, але я пропоную нам усім пройти до вітальні, де ми зможемо випити кави і де ви продовжите свою розповідь в значно більшому затишку. Цю пропозицію прийняли одностайно. І щойно всі зручно вмостилися, приватний детектив продовжив свою розповідь.
Мушу зізнатися, що на той момент розслідування я ще не надто чітко уявляв собі, в якому напрямку рухатися, хоча майже не мав сумнівів щодо графа, його доньки та дворецького. І що ж я зробив? Я взявся за друге коло допитів, націлившись на двох моїх головних підозрюваних. Я почав із графині. Обмінявшись із нею поглядами, сповненими прихованого змісту, ми зрозуміли одне одного з півслова. Я взяв у неї координати чоловіка, з яким вона провела більшу частину ночі. Я вирушив до нього, і той цілком підтвердив її свідчення. Після спільного вечора він і справді провів її додому, і було це незадовго до півночі. Потім я взявся за племінника. Я зв'язався з керівником тієї зустрічі, про яку він мені торочив, буцімто вона відбувалася в Лізьє. Ремі справді був там, але напередодні, а згодом я вирушив до його банку і попросив про зустріч із директором. Довідавшись про причину мого приїзду, начальник Ремі Каньйона вислухав мене і за кілька хвилин розповів про труднощі, з якими зіткнувся його підлеглий. Справді, через низку невдалих капіталовкладень він втратив величезні суми грошей. Та все ж вони були забезпечені певним поручителем із Лізьє, яким виявився ювелір Гамейро, з яким я не забарився встановити зв'язок. Останній, коли я завітав до нього, підтвердив, що справді зустрічався з Ремі Каньйоном стосовно великої угоди щодо продажу коштовностей, які, як той його запевнив, мали родинне походження. Він одержав їх якраз напередодні. Втім, коли я попросив дозволу поглянути на них, він відмовив. Він якось невпевнено знизав плечима і послався на те, що нині їх немає. Та згодом я відкрив йому справжню причину мого візиту, тобто крадіжку в замку Рошваль, а також натякнув на ймовірні наслідки для нього, для людини, яка, по суті, винна в співучасті та перехованні краденого. Я йому просто в очі так і сказав: досить уже забивати мені памороки. Я поважаю хитрунів, але тільки якщо вони не хитріші за мене. Своєю поведінкою ви тільки погіршуєте власне становище.
Він трохи повагався, потім вийшов і невдовзі повернувся з тими речами, які я шукав. І дійсно, навіщо розплачуватися за чужі гріхи? Після того, як я забрав коштовності, я повернув їх власнику, розповівши йому всю правду. Ну, не всю, звісно, а лише те, що стосувалося безпосередньо крадіжки. Ось так для мене була успішно закрита ще одна справа. А що ж сталося потім? Із графом, графинею та їхньою родиною, поцікавився хтось із гостей. Граф, поза всяким сумнівом, тяжко вражений цією прикрою пригодою, невдовзі після того переніс інсульт, внаслідок якого залишився немічним. З часом він таки потроху оговтався від недуги і зблизився зі своєю донькою, яка надзвичайно зворушливо піклувалася про батька, попри їхні давні незгоди. Примирення відбулося непомітно, проте стало вельми міцним. Клеманс і досі незаміжня, і саме вона залишається єдиною спадкоємицею всіх родинних статків. Мадам графиня, ну, скажімо так, після тієї події ми стали добрими друзями, справжніми спільниками. Минув час, але вона зберегла свою вишукану породу. Вона, як і раніше, гордовита, самовпевнена, вірить у свою владу та непереборну чарівність. Та і хто б з її вродою у це не вірив. Щодо племінника, то йому неабияк поталанило. Граф Огюст де Монтієль, дбаючи про честь їхнього давнього прізвища, забрав свою скаргу. Щиро кажучи, я завжди вважав його нікчемною постаттю, і мені невідомо, де він зараз перебуває. Але повірте мені, він достеменно більше не мешкає в замку Рошваль. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.